Україна могла втратити на війні понад чотириста тисяч вбитими і пораненими. Такі цифри наводить The Washington Post. Видання пише, що наступні кілька тижнів будуть для України вирішальними в питанні кордонів. І від результату залежатиме, зокрема, довіра до Сполучених Штатів і НАТО. Відступ зараз означатиме, що США і їхнім союзникам бракує витримки та що їхні обіцянки дійсні лише певний часовий проміжок, тобто до дати наступних виборів. Велику роль, за даними The Washington Post, зараз відіграє і час та так звана втома європейців, риторика яких схиляється до ідеї переговорів, земля в обмін на мир як найкращий спосіб розв'язання війни у разі припинення допомоги США. Такі ось думки американських журналістів. Незабаром країни Є С опиняться під тиском для досягнення мирної угоди з Росією. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Під час виступу з послами Франції у Парижі він зазначив, що Україна заслуговує, потребує миру, але це має бути мир на справедливих умовах. Тому країнам Євросоюзу треба зробити все можливе, щоб покращити позиція, позицію Києва на майбутніх переговорах.